Є час обіймати, і час уникати обіймів, є час щоб єднатись, і час залишатися вільним, є час на розмову, і час німувати у тиші, є час для любові, і є для байдужості ніша. Усьому свій час і усьому доречна хвилина, і хвиля, що винесла нас, теж невдовзі відрине. І ніжні, що нас підриває, колись та й погасне. По іншому тут не буває, живе те, що вчасне, а що не на часі, те так і загине невчасним. бо виключно вчасно і з нами трапляється щастя. Тож будьмо уважні і будьмо для себе доречні, Уміймо відважно дозволити іншому втечу. Є час, щоб кохати, і кохання що часу не знає. Я час обіймати, і от я тебе обіймаю.